Щиро вітаю в ефірі "Здоровий простір". Одна з найбільших мрій людства, так було з давніх давен, це жити довго і при цьому залишатися молодим. Ми, люди 21 століття, нічим не відрізняємося від своїх нащадків в цьому плані. І сьогодні при допомозі науки шукаємо методики довголіття та краси. Але як би ми з вами не відтягували зустріч зі старістю, вона все одно приходить. І першими її ознаками є зморшки, ну а також випадіння зубів та послаблення зору. Але треба віддати належне науці, нашим вченим. Сьогодні вони можуть відновлювати і пружність шкіри, ну а також зуби та зір. Сьогодні в нашій передачі ми будемо говорити про сучасні методи лікування вікової дегенерації сітківки ока. І не тільки про це. У нас в студії Оксана Петраш, дорослий і дитячий офтальмолог. Стаж роботи 14 років. Пані Оксано, я вас щиро вітаю в нашій передачі. Ви знаєте, коли починаєш цікавитися новітніми технологіями в медицині, то просто диву даєшся. Виявляється, що на сьогоднішній день вже японські вчені навчилися, правда, на мишках відновлювати людські зуби. То був такий анекдот, що двічі зуби нам даються безкоштовно, двічі, ну а за третій треба платити. А сьогодні вже виявляється, що, ну не сьогодні, через років, будемо сподіватися, 10-20, вже і за третій не доведеться платити, вони вже будуть мати змогу самі відростати. Цікаво, що нового в сучасній офтальмології, тому що я знаю, що сьогодні дуже багатьом людям рятують, повертають зір навіть без хірургічного втручання.
Так, насправді, в зв'язку з розвитком цифрових технологій і взагалі дуже стрімкого розвитку в медицині, офтальмологія не поступається іншим наукам медичним. І я вважаю, що вона одна із найкрутіше розвинених медичних наук останнім часом. І в зв'язку з розвитком цифрових технологій появилося дуже багато новітніх методів діагностики в офтальмології. І сучасний лікар-офтальмолог може набагато швидше, якісніше, точніше і менш болючіше для пацієнта дослідити його орган зору. Дуже часто в нашу діагностику ми залучаємо також роботу штучного інтелекту, який допомагає нам діагностувати захворювання навіть на молекулярному рівні. При цьому людині не потрібно лягати до стаціонару, проводити багато свого часу для діагностики витрачати. А це все робиться в амбулаторних умовах дуже швидко і якісно, безконтактно для людини і не приносячи якийсь дискомфорт. Я б сказала, що найкращим, таким найновітнішим методом діагностики в офтальмології це винайдення оптичної когерентної томографії. Це таке обстеження ока, яке дозволяє просканувати всі структури ока безконтактно для людини на молекулярному рівні і проаналізувати результати за допомогою того самого штучного інтелекту, який буде порівнювати результати по віку, статі і національній приналежності людини. За допомогою цього методу ми скануємо сітківку ока, яка є світлочутливою частиною, зоровий нерв, рогівку ока, готуємо людей до лазерної корекції. Ну і також за допомогою цього методу ми діагностуємо захворювання, про яке ви говорили, вікову макулярну дегенерацію сітківки, яка посідає одне із перших місць сліпоти у світі і яка не має препарату для повного її вилікування. <clears throat> Тобто людина, в якої є вікова макулярна дегенерація, вона повинна спостерігатися офтальмологом, тому що на даний момент часу це захворювання вилікувати остаточно неможливо.
А як воно проявляється на перших стадіях?
Взагалі вікова макулярна дегенерація має форми. Вона може бути сухої форми і вологої форми. Суха форма, вона рахується більш щадяща, тому що вона розвивається дуже поступово. І вона в результаті при відсутності лікування може призводити до повної атрофії сітківки. Називається географічна атрофія, коли сітківочка, бо наша сітківка, вона побудована як пиріжок Наполеон. Вона складається з кількох шарів, стоїть на основі, такій твердій оболонці, і потім на неї нашаровуються всі інші шари сітківки. І от якраз при віковій макулярній дегенерації страждає оця основа, цей підносик, на якому стоїть тортик. І з часом, коли нічого не робити, не лікувати це захворювання, оцей підносик руйнується. Сітківка стоншується, виникає її атрофія і повна сліпота. Це процес дуже такий, можна сказати, довготривалий. І такими факторами, які пришвидшують цей процес, є загальні захворювання організму. Наприклад, порушення вуглеводного обміну, порушення ліпідного обміну, високий холестерин в організмі, все, що забиває судини, погіршує властивості крові, відповідно, кров не доходить до нашого підносика і підносик руйнується. А інша форма – це є волога форма вікової макулярної дегенерації.
Це вже більш блискавична форма. Вона характеризується.
Я вас переб'ю, бо хочу уточнити. Оця суха форма, тобто людина відчуває сухість в оці?
Ні, абсолютно.
Чи що?
Суха – це тому, що в сітківці не відкладається волога. А волога форма – це коли зразу в сітківці відбувається набряк у вигляді відкладання ексудату або вологи, попросту говорити, у шарах сітківки. Сітківка набрякає, стає волога, і від цього різко людина втрачає зір. І лікування цих двох форм, воно різне. Суха форма вікової макулярної дегенерації лікується за допомогою спеціального комплексу по формулі АРЕЦ-2. В той комплекс входять в основному елементи, мікроелементи, вітаміни для сітківки, для її живлення. А волога форма, вона вже потребує більш радикального лікування, такого як введення в порожнину ока, інтравітреальних ін'єкцій, такого фактору, який попереджає випіт отої рідини в товщу сітківки. І при вологій макулярній дегенерації також відбувається утворення нових судин в оці, саме в сітківці, які не заложені нам природою, відповідно, вони не можуть виконувати свою функцію. І вони, розростаючись, також сприяють втраті зору. І якраз оця ін'єкція, яка проводиться всередину в око, вона склеює оці погані судини і зменшує набряк сітківки, щоб сітківка опустилася на своє місце. А потім в подальшому, після кількох таких ін'єкцій, людині рекомендовано все рівно приймати оці вітаміни за формулою АРЕЦ-2. Але найголовніше, чому вікова? Чому дегенерація вікова? Тому що зазвичай вона проявляється у людей більш старшого віку. А в людей більш старшого віку, відповідно, є проблеми вже з судинами. І от судинний фактор і порушення обміну речовин є ключовими механізмами запуску вікової дегенерації сітківки. Також з оптичної когерентної томографії ми можемо діагностувати глаукому. Глаукома колись вважалася захворюванням, яке тільки одне. А зараз вважається, що це є комплекс захворювань під одною назвою глаукома, яке в результаті призводить до повної втрати зору, якщо його не лікувати. Тобто за допомогою сучасних обстежень ми також можемо виявити глаукому. Крім оптичної когерентної томографії, ми маємо ангіотомографію. Це є обстеження, яке дозволяє на молекулярному рівні, без дотику до людини, залізти в судинну оболонку ока і зорового нерва і візуалізувати на моніторі рух крові по судинах. Від грубих судин до самих маленьких артеріол, де рухається кров. Раніше цього не було, і людині при потребі такого обстеження вводили контраст у вену, І тоді сканували сітківку. Деколи в людей бували важкі алергічні реакції на це контрастування. Пізніше був період часу, коли контраст був дуже в дефіциті, його було важко дістати і, відповідно, зробити це обстеження. А зараз це робиться безконтактно, неінвазивно, дуже швидко і дуже результативно для людини. Ми теж можемо за допомогою цього обстеження так само і вікову макулярну дегенерацію діагностувати, цукровий діабет, дуже важливо, як першого, так і другого типу, і глаукому так само. Так само за допомогою оптичної когерентної томографії ми скануємо рогівку ока, що дуже важливо при підготовці людини до лазерної корекції, оскільки це операція на рогівці, і ми маємо оцінити її стан, товщину, покази, протипокази до операції.
Тобто я розумію, що дійсно сьогодні наука такий зробила стрибок вперед, і ці новітні технології роблять чудеса. Головне, щоб ми, люди, пацієнти, вчасно приходили до лікаря і надавали собі допомогу, а не вважали, що якщо вже у нас з віком падає зір, То це норма, так було завжди, і з тим миритися.
то це норма.
Тобто, вже з якого віку все-таки бажано приходити на такі профілактичні
огляди?
Угу.
Взагалі профілактичні огляди я люблю, коли приходять відразу після народження дитини. Це свідомі батьки, вони розуміють роль свого батьківства і вони приводять діток на профогляди. І набагато легше попередити, ніж потім лікувати. Дуже багато в нас захворювань є генетично зумовленими, і свідомі батьки, які знають, що в них в родині були проблеми з зором, вони це розуміють і дитинку приводять на огляд. А якщо, враховуючи тему, яку ми сьогодні розповідаємо про вікову дегенерацію, то в основному це є, колись були це люди 60+, а зараз вона помолодшала, як і всі інші захворювання, тому рекомендую всім людям раз у рік проходити профілактичні огляди в офтальмолога. Тим більше це зараз дуже швидко, цікаво, якісно, безпечно і малоінвазивно. Тобто найбільше, що ми можемо створити дискомфорт людині, це закапати капельки в очі. Раніше очний тиск мірявся на кушетці і на око ставили спеціальні гирьки.
Пам'ятаю.
Перед цим людині капали очі, людині це призводило дискомфорт, особливо жінкам, красиво нафарбованим, і це все макіяж псувався. А зараз очний тиск міряється дуже швидко, якісно, апарат з допомогою повітря виміряє опір рогівки, перед тим виміряє її товщину, потім перераховує це все в цифри і видає на моніторі. Також за допомогою спеціального тонометра IQIA, теж взагалі безвідчутно ми можемо виміряти очний тиск за лічені секунди, і ці цифри будуть точними, інформативними.
На превеликий жаль, що дуже багатьох людей гальмує прийти до лікаря на сьогоднішній день, особливо в приватну клініку, які, ну, будемо відверті, набагато краще оснащені, ніж державні, це кошти.
Так.
Людей лякає, що ці процедури доволі коштовні. А в дійсності як?
В дійсності вимірювання очного тиску коштує, ну, максимум 100 гривень.
Але ви маєте результат і ви розумієте, чи все добре, чи потрібно дообстежуватися. Якщо говорити про оптичну когерентну томографію, цей метод діагностики не може бути дешевим, оскільки тут задіяно дуже багато різних процесів, і, зокрема, розум, інтелект лікаря, який вже не може бути дешевим. Але якщо подивитися на те, що ми виявимо вікову макулярну дегенерацію на початковій стадії і почнемо її лікування, і якщо ми виявимо її вже на пізній стадії, а гроші за обстеження пацієнт заплатить як в тій стадії, так і в останній, то в останній стадії він витратить набагато більше коштів і вже зір не відновить, тому що вона призводить до руйнування сітківки, так як я раніше розповідала.
Пані Оксана, я вам щиро дякую за таку цікаву інформацію. Я сподіваюся, що вона буде корисною і для наших глядачів. І тому, якщо хтось сумнівався або вже змирився зі своєю сліпотою, то, можливо, після нашої передачі вони все ж таки наважаться і відкриють двері в клініки і почнуть лікуватися, щоб знову повернути собі красу цього світу, який оточує нас. Спасибі вам велике. Всім дякую, хто з нами був. Наша програма на цьому завершена. Як завжди, я всім бажаю добра, здоров'я, любіть одне одного, бережіть одне одного і зустрінемося наступного разу. До зустрічі!